Франка – це та земля необітована, до якої ми вже йдемо 100 літ і не маємо права на цій дорозі розчаруватися, зневіритися, знесилитися. Бо Франко – це та сила, це та велич, це той дух, який веде за собою. І на завершення строфа вірша Франка 14-го року. Будьмо, будьмо хоч трупами та трупами вельмож, що на велике діло спромоглися, але не трупами тих завали дорог, що в боротьбі безцільній знемоглися. Я вірю в те, що Франко є сьогодні, він є завтра, він є вічний, тому що це той дух, який непереможний, це дух України. Слава Франкові, слава Україні! Дякую.
Рідному краю не пора з недолею миритись, треба брати правди булаву.
Не пора від відчаю хилитись, а йти до спільної мети. В єдності збудуємо державу, зможемо онукам зберегти.
Не пора нам опускати руки, бо затопче нелюдів орда. До кінця нам треба всім боротись, а здаватись просто не пора.
Як матір й дитину, як вітер світанку, як пісню й калину, як чайку над морем, поляни озорі, як гори зелені і роси прозорі.
Любіть Україну від краю й до краю, як шум потічка у зеленому гаю, як рідкісну квітку, як хвилю високу. Любіть Україну, свою карооку.
Любіть Україну без користі, просто, без фальші й лукавства у сказаних тостах. Любіть без вагання, всім серцем гарячим, чи бувши здоровим, чи бувши незрячим.
Любіть Україну, міцніше тримайте, у руки ворожі ніколи не дайте. Посійте любов, хай зійде поміж трави, нема без любові міцної держави.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну снів наяву, вишневу свою країну, красу її вічно живу й нову, і мову її солов'їну.
Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну. Любіть Україну в сні наяву, вишневу свою країну, красу її вічно живу й нову, і мову її солов'їну. Дівчино, як небо її голубе, люби її в кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш країну. Любіть Україну в сні наяву, вишневу свою країну, красу її вічно живу й нову, і мову її солов'їну. Любіть Україну в сні наяву, вишневу свою країну, красу її вічно живу й нову, і мову її солов'їну.
Красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.